Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki. І сьогодні я вам хочу показати ось таку годівничку, яку ви можете зробити разом зі своєю дитиною. І до того ж, зараз наступили вже морози, і до нас прилітають птички, хочуть поїсти, тому ви можете зробити разом і добре діло зі своєю дитиною, і показати дуже гарний приклад. Пропоную разом подивитися, як виглядає сама годівничка. Зверху в нас знаходиться дах для годівнички і сама дерев'яна основа годівнички. В комплекті йдуть акварельні фарби, 6 кольорів, кисть для розмалювання. Далі йдуть в пакетику ось такі деталі для самої годівниці. І також йде основа. Розміри годівниці в нас такі: у довжину 25 см, у ширину 16 см, в висоту 18 см. Складати їх дуже легко. Ось ці дві деталі ви повинні прикрутити ось сюди. Ну а сам дах кріпиться до цієї частини. Все прикручується і годівничка вже практично готова. Така годівничка добре розвиває фантазію, творчі навички та любов і турботу до тварин. У цю частину ви можете насипати з дитинкою зерно. Ну і щоб розвинути фантазію дитини, ви можете використати акварельні фарби і розмалювати саму годівничку. Кольори дуже яскраві. І в комплект також входить у нас ось такий пензлик. Білі частини в нас повинні залишитися білими, а ось дерево наші фарби будуть розмальовувати просто ідеально. Тому для замовлення переходьте на сайт і замовляйте в один клік.